Українська народна казка Цап та баран. Був собі чоловік та жінка. Мали вони цапа і барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік, проженімо ми цього барана і цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А збирайтесь, цапе і баран, ідіть собі, щоб вас не було у мене в дворі. Скоро цап та баран теє зачули, зараз із двору майнули. Пошили воно собі торбу та й пішли. Ідуть та йдуть. Посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та недужий. Бери, баране,